Вчора бачив в інтернеті інформацію про те, що українці зібрали вже 14 мільйонів гривень на ядерну зброю для України. А сьогодні ось уже бачу 22 мільйони зібрано. Люди, не робіть цього. Ці гроші, хто б їх там не збирав, вони точно підуть не за призначенням. Ніхто не дозволить Україні зараз повертати на озброєння ядерну зброю. Навіть якщо б у нас для цього було геть усе. От тільки взяти її, ту бомбу, і зібрати. Такого роду поведінкою ми показуємо себе не з кращого боку для світу. Світ боїться таких от заяв і такого роду поведінки. Вони там і розбиратися довго не будуть. Занесуть Україну до країн-терористів і все на тому. Ніхто нам допомагати не буде, ніхто не буде вникати, з яких ми там міркувань хочемо ту ядерну зброю створити для захисту чи... І ніхто з нами церемонитися не буде. Не треба Україні створювати такого роду імідж. Він і без того не надто привабливий завдяки цій російській пропаганді. Не варто допомагати ворогам.